Чоловік каже дружині. Оксано, коли ти говорила, що ненаситна в ліжку, я уявляв собі дещо інше, а не те, що ти будеш спати з голубцями. Приїхав американець до України, і його пригощають цукерками пташине молоко. Здивований американець питає. У вас що, птахів доять? Шановний, у нас усіх доять. У нас навіть кабачки ікру відкладають. Люди добрі, допоможіть знайти чоловіка. Дуже заляканий і збентежений, очі вирячені, волосся сиве, одягнений в сині труси, сірий пуховик і чорну шкарпетку. Загалом курва в чому встиг, в тому й втік. Галя каже до сусідки.
Олю, твій Петро геть постарів, ти б його берегла.
Ага, щоб потім казали, що я його молодим в могилу загнала. дві тисячі двадцять третій рік. Старий Оскол. Білгородська область. У полі організовано нічний стриптиз-клуб. На подіумі, як не дивно, танцівник Путін. Солдати випивають, грає музика. Тут лунає постріл. У Путіна падає бюстгальтер, відстрілений кулею. Іван Сокира, Вінниччина, професіонал. Другий постріл. Падають труселя. Микола Загребельний, Житомирщина, професіонал. Грає музика, з кута лунає третій постріл. Голова Путіна розлітається вщент. Степан Танасюк, Закарпаття, великий аматор.